Якщо тебе позбавили водійського посвідчення на території України або на території Польщі, ти маєш право повернути своє водійське посвідчення і також замінити його на польське. Перше, якщо у вас позбавлення водійського посвідчення відбулось на території Польщі до одного року, то ви маєте право після року повернути свої права і без перездачі замінити їх на польські. Якщо у вас позбавлення водійського посвідчення було більше ніж на рік, то для повернення свого пластику вам потрібно обов'язково перездати іспити в вигляді теорії та практики. Після цієї перездачі ви повертаєте свій український пластик чи польський, якщо на той час у вас був, і можете його замінювати, а також керувати транспортом на території Польщі. Також хочу нагадати, якщо у вас у вироку суду було зазначено, що у вас позбавлення абсолютно до всіх пояздів механічних, тобто всіх категорій вас позбавили, то при перездачі екзаменів вам треба перездати абсолютно всі категорії, які у вас були зазначені в пластику і на документах.